Перебудова старого будинку, частина четверта, або як нам трошки завадив дощ. Скажімо так, всі знають, що дощ – це є лихо, коли накриваєш дах, і він нам зробив ось такі дирочки у потолках. В принципі, це не страшно, так як ми будемо все одно гіпсокартоном обтягувати, обшивати потолок. Хтось скаже, чому ви не взяли брезент. Ми його взяли, і 1800 гривень на вітер, так як вітер його пірвав за півгодинки. В принципі, це не страшно, тому що ми все одно далі робимо нашу роботу. Поклали ось таку на першу кроку ось такий оберіг. Майстри це називають квітка, там у нас всі свячені цукор, мак. І пішла далі робота. Ось так от виглядає вже напівготовий дах з дерева. Тепер уже ми обтянули дах гідробар'єрною плівкою, 150 квадратів у нас пішло на це. І вже виглядає все ось так гарно. Там, до речі, у нас буде вікно, видно в трикутничку. Тому далі дивіться нашу сторінку, переглядайте, тому що далі буде ще гарніше. Вже вимальовується дуже гарненька картинка.